Слухай, а куди цей кабачок собрався виходить? І хотілося б, конечно же, з'їздити, подивитися, що там вообще дома, яка обстановка. І вони поризкували поїхати за 600 гривень. Вчора на стрім максимально неожиданно приїхав до мене Гапі. Він просто написав мені в чаті, я йому кажу: "Так приїжджай до мене". Він такий: "Та не вопрос". Визвав таксі в 11 вечора, приїхав. Ми до утра проводили стрім до 6 утра. А сейчас, короче, хочеться хавать, но так як мені надо ще смонтировать влог, то ми заказали собі доставку. Ну, можем собі позволить. Всего лишь навсего Гапі 14 рюмок випив, а я мільйон яїць розбив об голову. Зато доставки заказуємо. <laughs> Що ти заказав?
Бульончик, пюрешка з котлеточкою і хлібчик здібний.
Скільки це тобі обошлось? По прайсу?
280 гривень за хавчик і ще 60-70 гривень доставка.
Ага, нормально. А я собі заказав мак. Потому що мак ближе, а на самом деле оказывается, що доставка приїхала одинаково. Там Гапі привезли і мені через минуту привезли. Не, ну ти ж заказав коли, а я заказав аж через минут 10-15.
Я раніше на минут 10.
Я просто, вообще, на самом деле, реально, мак я заказав из-за того, що я такий думаю, сейчас быстрее, чем Гапі привезуть. <laughs> Потому що він ближе набагато. А що там та якась начинка така модна?
Що? Да.
Якась лапша, там м'ясо.
Лапша.
Ніфіга, так там води менше, ніж лапши з м'ясом. От, що у нас в планах? Я сейчас монтирую влог, і ми їдемо на мойку. Хочу, щоб Гапі поміг поснімати. Короче, буду мить Опель і на лавіні буду от фоткати його, щоб виставити на продажу. Ну і в лавіні там зайдемо до пацанів. Якось так. А так в планах, в принципі, більш нічого немає. Отакий от у нас беспорядок після стріма. Ну, в принципі, це база. Каждый раз, коли проходить стрім, в хаті происходит просто непонятно що. А до стріма я постійно так убираюсь, нормально, що все чистенько. Хоп, тільки стрім, все розкидано, все накидано. Слухай, а куди цей кабачок собрався виходить? Я не за тебе, я за Локі.
Я? А, где
<laughs> Він під дверми так став, як будто вже все, готов виходить.
Ну да.
Диви, га? Він з кожним разом більше і більше інтересується і хоче вийти. Подивіться на нього.
Ну,
Щас буде за мною йти стопудово.
а це ще світло не хуя.
А що ти думав?
Я думаю, може бути.
О, не вийшов?
Ні, не вийде.
Порядок. Я думаю, їхати все-таки на мойку сейчас или нет?
Чики нормально. Да я нахуй не знаю.
А если вже буде темно, поки я доїду, щоб фоткать, помить то можна, но я ж то на ній може ще трошки буду їхати, сейчас помию і як її отфоткаю опять. Чи лучше сразу в лавіну?
Та лучше сразу не.
Думаєш?
Та ну типа ти сейчас помиєш, блядь, ще якийсь дощ піде, либо сніг, либо ще якась хуйня.
Ну це ж я за це думаю, що зараз я помию. Ладно, якщо б це був день.
Один фіг.
Я засидівся, поки влог монтував, поки покупався, вже темно. От тобі їбуча зима. А зараз тільки 5 часов.
Та ти спав до часу дня просто. Ти до часу дня спав.
Ну і до часу дня після стріма, да, спав. Ох, коли я це все зроблю? От якщо б я не работав по 5 днів в неділю, то я б все б співав би. А так графік просто жесть. Я раніше думав, блін, це, наверное, такий класний графік. На самом деле класний графік — це коли 2 дня в неділю надо работать, 2 через 2. Оце самий класний графік. Що там, не пройдеш? Ну я од'їду, подожди. Ох, і модник по классике, по классике. <laughs> Кстати, як Макса Коржа в кліпі, обратіть внимание. Тільки шапку ти забув, да?
Шапка портфеля.
А, тоді нормально. Ребята, знаєте, що мені каже машинний експерт? Що в мене двигатель не так працює. Він каже, що у тебе він раніше не гудів як трактор. Якщо що, в мене турбодізельний мотор, ну от. І він каже, він тебе не гудів як трактор, він всю жизнь працював як трактор.
Ну не так, як зараз.
А що ти сказав, що там біда по поршням?
Ну, що то типа дав.
Так, дивимося, антифриз витіка? Не витіка. Немає просто чому вже витікати. Не, на самом деле там ще є чуть-чуть антифриза. Но прям вообще мало. І гріється машина, потому що... Сейчас, секунду. У мене оцей вентилятор. Він перестав работать.
Хуйово.
Да. А раніше він завжди нормально работав. Ну, то есть, його мені зробили изначально. І він завжди нагріта машина, не нагріта. Ну, в плані двигатель. Сильно перегрівся, не сильно, завжди цей вентилятор работав. Це, наверное, з проводкою що-то вентилятора. Знаєш, ще що, в чому сложність? Буде сложніше продати, і це будуть збивати дуже багато денег, якщо я її буду отак продавати, що антифриз витікає, двигатель до серединки нагрівається, вентилятор не працює, зверху потолок у мене, із-за того, що на СТО було приоткрите віконце, ті підари не закрили. У мене зверху, знаєш, це натяжний потолок, він типа як така гулька, поняв? Короче, одні трабли. Я даже не знаю, за скільки її можуть купити. Гапі взагалі думав, що я за 3000 доларів буду продавати.
Да.
Я йому кажу, які 3000 доларів? Кажу, дай Бог, щоб забрали. Ну, вообще, батя мені каже, 2200 виставляй, щоб торг був 200 доларів. Всегда ж ставлять більшу ціну, щоб торг був. Но помимо цього проблема в тому, що ну, за дві її ніхто не забере з цими проблемами просто. Її за полтори, дай Бог, щоб з такими проблемами забрали. Ну, і мені кажеться, що за полтори з проблемами цими не візьмуть. Не знаю, що це. О, одні біди з Опелем, одні біди. Либо просто, если, отвечаю, от найти б нормального механіка, який хорошо розбирається, він би быстро там би все поделав. Ну, мені так кажеться. Я був би готовий заплатити. Якщо в мене є якийсь підписчик, супер крутий автомеханік, напиши мені, якщо ти ж прям шариш. Я готов заплатити, сделай мені тільки нормально Opel.
А вдруг є такі? Либо, може, у вас якийсь є знайомий, тільки давайте так, щоб не взяв з мене, як будто в мене Мерседес 2020 года. А я, ну, блін. Адекватно, щоб ціна була, не прям оверпрайси, тому що я вже, блін, скільки сюди влупив, що машина скільки стоїть. А це не учитує резини. Ну, резину можна, ладно, резину то понятно, що вона надо. І ще саме обідне, що, сука, купив зимню резину, а де зима? <laughs> Тут можна було на літній їздити, не було б проблем вообще. Просто бесполезно купив зимню резину. Парни, ответьте, девочку мечты я встретил, но еле живой, еле живой.
Пісню співаєш.
А?
Не ту пісню співаєш.
А не ту песню?
Я дав цю стрес, я не слово не знаю.
Стресс.
Не знаю, брат, как тебе, мне нужен целый буин.
Да.
Не знаю, как, где, как закружит.
Не знаю, где, как закружит.
То, дивіться, так це новий кліп. Макс Корж. Время без забот.
Сколько можно ждать, ты ж видишь, сгорает жил. Будем хардкор. Что квартира теми, кто подняться готов.
Не, какая-то другая была. Ну вот этой хуйни точно не было. И у тебя она длинная какая-то была.
І що, це нова палка, типу? Так достаточно длинно?
Не, ну это какая-то другая была, короче.
Пчелка каже, що у мене нова селфі-палка.
Хоть снимай, ровно заебал.
Тут все ровно. Все під контролем. Правильно, пацани?
Ти ще в нос мені засунь, блядь.
А що з ногою, Антон?
Уїбався.
Признавайся. Що трапилось?
Уїбався. Біг.
Кого пизду?
І упав.
Слухайте, тут і круті банда якась собралася. Макс Корж, Максим Фраєр, Антон,
Бандити.
Максим Корж.
трейдер, який зламав ногу.
Просто Антон. Спасибо, блядь.
Пчолка, пан Купитан.
Пчелка забивний парень.
Ну і просто я пиздатий парень.
Ты, значит, страдаешь, да?
Не, удобно с этой палкой, можно тыкать, типа. Ладно, не буду смущать. В общем, ребята, Гапі на стрімі розказав, но так і ніхто не вгадав. Він заказав собі товар з Америки, в якому є що?
Діаманти.
І покажи ще одну подсказку. Дивіться, в цьому товарі є діаманти, і це зв'язано з отакою картою. Що це за карта?
Неаполитанского королевства, Неапольского королевства 16 века.
С ассасином это связано?
От, у вас є дві подсказки. В цій вещи є діаманти, і там є карта Неапольського, чого там?
Неапольское королевство. Короче, Италия 16 века.
У вас є дві подсказки, як ви думаєте, що Гапі собі заказав з діамантами? І ціна? Чи ти ціну не казав?
Ну, больше цього таможенного налога.
В общем, угадуйте в коментарях, хто угадає, в следующем влогі передам привіт.
Рішили з Гапі пройти провіяться просто по Ашану. Вообще, на самом деле, я хочу піти купити тосол.
Ну, микроволновка, ебать, давай, скільки стоїть?
Потому що...
Сама якась, блін, піздрическа. Сама дешева.
Щоб собі купити?
Ну, 2800.
А, тут уже духовки йдуть. 2800. Хороша?
Нет. <laughs> Да нет.
Грюнгельм, нормально, ты гонишь? Я думаю, Грюнгельм хороша должна быть.
Хотя бы, блядь. Вот це говно. Це китайське говно.
Та не гони, что ты оскорбляешь микроволновки? Грюнхельм це вообще-то хорошая фирма на самом деле.
Купи, если хочешь микроволновку на дорогую, нормально, Горение купи, вона нормально.
Як?
Горение називається.
Горенье? Звучить як варенье.
Да, ну таке Горение.
<clears throat> Не, так Грюнхельм це хороша фірма вообще-то. Вони телевізори, я знаю, хороші делают. В смысле?
Що телевізори, говно.
Ребята, напишіть в комментариях, хто шари.
Вся техніка говно, ебать. Ти що гониш, що Лібертон, що Грюнхельм, що, блядь, той Шарп, що все. Ще там.
Так Грюнхельм це дуже-дуже стара фірма, вона популярна.
Так це китайці вже, це не та фірма, яка була раніше.
Да, я, кстати, хотів отут пройтись по цьому ділу. Не знаю зачем, но... А, я хотів собі столик для ноутбука, щоб не проливати опять на нього колу. Є ли тут столик?
Типу подставка?
Да-да-да-да-да.
Ну, вона скоріше подставка, наверное.
О, подожди, є. Чи... А, це коврик.
Вот подставка. Ну це типу понял.
Це охлаждаюче.
Да, но вона подставка.
Мені охлаждаюче не надо. У мене ноутбук, якщо що. Там кулера в ньому даже не стоять, якщо ти не знав.
Та я викупаю, що вона нахуй.
Він холодний, воно мені не надо.
Ну, типу, вони подставка, що не подставка тільки
А це що за малютка?
наклейки. Я здесь ставлю на клаві тільки англійський.
А, не-не-не, нахуй не надо. Так. Столиків нема, нічого такого немає. Ну, от мікроволновочку, конечно, б не помішало. Хоча я, наприклад, я не сильно заморачиваюсь по поводу цього. То есть, я зачасту купляю там тепле якесь уже, приходжу і їм.
Колоночку.
Но воно буває охлаждається, поки я доходжу.
Ну, колонка тоже залупа.
А от мої гості, вони люблять подогріте, понятно, що, і з-за цього треба буде купити собі мікроволновку.
Реал. Блядь, сколько за це лайно, блядь, це ж пиздец.
Шо? 1900?
За це говно, да, Реал, блядь.
Чувак, за 1900 на OLX можна отакі буфера здорові заказати.
Вот, кстати, я б заказав би, но мене дома нельзя музику вам послухати.
А мої згоріли, блін.
Да, печально это все.
Ого.
Я думал, себе колонку Marshall купить.
Блін, Marshall теж хоч... Ого, ця важка, може і даже і хорошо грає, слухай.
Реал Ал нет. Гений.
Ой, ти типа шариш.
Ну, да. Я потому что продавал в компе, блядь.
Откуда? В комфі. Професіонал.
Я не профессионал, блядь, я Сама маленька у них 8 тисяч, така сама маленька колонка.
Не, ну Marshall... А скільки стоїть Marshall, кстати?
Но вона пиздує хорошо.
8 тисяч?
Там басів не сильно великі, да. Там баси не сильно великі, но дуже-дуже чистий звук.
Єбать. Це як у мене брат мені каже, я от купив собі JBL отаку і скидає мені фотку, а там JBL за 30 чи за 40 тисяч, поняв? Заряджений бумбокс. Каже, купляй собі, ти ж там на стрімах нормально рубаєш. Я кажу, на стрімах нормально рубаю, та це, кажу, хлопушкою сраку, кажу, 30 разів надо хлопнуть, щоб <laughs> купити собі оцю JBL. Я взагалі фірму JBL не сильно люблю, я хочу собі купити Marshall. Якщо вже куплять, щоб вона була красивенька. Наушнички, кстати, я взагалі не жалію. У мене Marshall, і вони офігенні. О, все. Експерт в бібліотеку зайшов, зараз почне собі книжки вибирати. Гапі ж розказує, що він там книжки читає.
Мангу може. Мангу може взяти собі чисто почитати.
Гапі оце по таким темкам анімешним. Якісь манго, хіранго.
Манго.
А як ти сказав?
Манга.
Манга, ну манга. А я одну даже книжку не можу прочитати. Ну, типа,
Я не встиг книжку, ти ж гониш.
я розказував, що я хочу прочитати, тому що у мене проблеми з словарним запасом, і просто мені інтересно. Я колись питався книжку читати, і це реально інтересно, тому що якщо ти дивишся фільм, це ти просто дивишся фільм, а книжку ти читаєш, і ти сам собі рисуєш в голові історію. Тобто ти можеш нарисувати свого чоловіка, придумати, ти читаєш про чоловіка і придумуєш його образ. Щось происходит, і ти сам рисуєш в голові цю ситуацію, а в фільмах ти вже дивишся готове просто. Поэтому книжки інтересней. Но на них би ще було время, коли я работаю 5 днів в неділю до 6, приходжу, отак знімаю влог, вилажую, монтирую, лягаю спати, іду на роботу, а в суботу-неділю я стріми провожу, либо в п'ятницю-суботу, і опять же в неділю монтирую, то в мене вообще времени ні на гітару нема, щоб научитися поіграти, ні на книжку, щоб прочитати.
Да, я собі теж захотів гітару купити.
Що?
Говорю, я собі теж захотів тепер гітару купити.
Ти вдохновився моєю гітарою?
Да, мені понравилось.
Чувак, це так же само, як я. Ти вдохновився, но не факт, що ти на ній грати будеш, вона просто в тебе буде лежать.
Может быть.
Хотя, если б, я же говорю, было время, я б на гитаре учился, потому что мне нравится брынкать.
Ну, в мене время є все. На выходных в мене є время все.
Ну, в тебе понятно. В тебе всегда есть время на выходных.
Ну. Не всегда, но есть.
Так купляй гітару.
Ну, может быть.
Ти нову хочеш?
Да нет, да не новую.
Купляй БУ, десь 3500 примерно стоїть.
Ну, така як в тебе 4-5.
В смысле?
На OLX сейчас тільки 4-5. Я всі объявления продаю сьогодні.
Це типа я везунчик и счастливчик?
Ты хорошо высказал, да.
О, счастливчик, кто ищет, тот всегда найдет. За 3,5 с подставкой я купив, щоб ти понимал. Нет, 3700. Я за 3700 її взяв.
Ну. А, ну 3700. Ну.
Не, ну все равно 3700.
Це все одно дешевше чуть, да. Вона нормально буде було.
Конечно, нормально. А що ми ходимо дивимося?
Я не знаю, просто роздивляюсь.
Нам вообще тосол надо. І мені постригтись надо.
Посмотрите, де сидить.
На академію. А ти що, теж стригтись хочеш?
Не, я сейчас не буду смотреть.
Я так дивлюсь. Я ж хочеться щось з інструментів купити, але вони мені нахуй не надо. Краску хочеться теж, щоб покрасити що-то.
Я собі шуруповерт по-любому візьму.
Шуруповерт? Да, от він, кстати, багато де мені завжди надо був, а в мене його не було.
Ну, я специально сейчас не купляю, попрошу його на день рождения.
Він би не помішав.
<laughs> Ну, типа, якийсь мені мене спросить, на по-любому, що ти хочеш на день?
На день рождения?
Я вічно нема, типа, я не знаю, що придумати. А це раз я вже придумав.
Скажеш шуруповерт, а там уже на день рождения поганий не подарять. Так би ти собі якесь гамно купив би, правильно?
Ну, да.
А так тобі нормально подарять. Сідушки, пердушки. А, це ну да, для велика.
Ну, це для велика всяке таке.
Може, карематик собі купить. Кстати, вот если планки делать, можно купить, чтобы не замазывать руки, вот такой якийсь коврик. Потому что я на стриме там планку делал. М?
Воно собі, блядь, кольцо купив.
О, реально кольцо, прикинь.
Талію їбаш.
А подожди, а ну.
А ти не зможеш, ти ж гониш? На мою.
А ну. Це що надо?
Так, сейчас, подожди, подожди, подожди. А ну, а як перевернути її? Я ж не шарю.
Стой.
Надо, що там нажать?
Ага, все, давай.
І що надо делать? Крутить, типа?
Вот так. Ну ты, во-первых, та ти не сможешь, блядь.
А чо?
Те пузо, блядь, як пікінеса, нахуй.
А як це делать?
Тупо как кунг-фу панда, блядь. Отвечаю.
Ого, це так надо їбашить.
Та це сложно, да.
Це дуже быстро надо.
Я тоже не вмію.
Я так не можу. А це, наверное, маленьке для мене, ні? Или тут разницы немає?
Ну, може і маленький, хуй знає.
Блін. Надо учиться.
Я не дотягну.
Дивись, тут даже гірі, Гапі, є. Бери собі гірку, займайся. Ось якраз для тебе. По-мужськи.
Пошел нахуй.
Чо, 2 кілограма що не пойдет?
Ебанувся чи що?
<laughs> Не, так, кстати, це хороший отдел.
Ти, блядь, писюном поднимать?
Тут багато що можна знайти інтересно для того, щоб спортом займатися. І даже якісь упражнения там делать.
Ну, да. Даже ходьба.
Що це таке?
Хочешь ходить, блядь?
Кого?
Палочка. Палочка для ходьбы.
Ні, такі спасибо не надо мені. Ну, от коврики інтересні. Є ще така штука, знаєш, що так лягаєш і розтягуєшся вперед. Як вона називається? Дивись, ти ще зламаєш. Чуєш, як називається така штука, де ти лягаєш і типу отак вперед прокручуєшся на ній і назад?
А, ну.
Ну я на ній, наверное, не зможу. Це вообще овер сложно.
Я в мене скільки було такої хуйні.
Ти пробував? Сложно?
Ну, да. Ну, типу, я знаю, що пресс.
Лапи, бокс.
Почти.
Скакалки. Ну, скакалки там я точно щось зачеплю дома, якщо скакалку куплю.
Там пресс в основном напрягает.
Хула-хуп. 16 секцій, це що таке? Тут, в общем, куча всього. Блін, я просто не знаю, що собі таке подобрати, що було б хороше на кардіо. Ребята, хто шаре, напишіть.
О, ебать! Ты понял, что это? Ты ж помнишь?
Да, в детстве були такі штучки, так.
А вот не можно поездить, интересно? Ну, не должен разрешить.
Или не в детстве, или вже постарше були. Конечно, можна. Я на такому, помню, пробував їздити.
А, так він уже грязный.
Розовенький, бери, Гапі. Ох, щас наївнеться.
Ну, такое.
То ти попробуй підскакнуть.
Та ні, блядь, даже я не пизданусь.
<laughs> Чо, мені було б інтересно подивитися.
<laughs> По-любому.
Ладно, погнали до Тосола.
Одна дорожка.
Все, дитина зайшла в свій відділ.
А,
Гапі ж колекціонер Hot Wheels. Він каже, що він накупив собі на 5 тисяч машинок.
нема, ничего такого.
Гапі, скажи чесно, детство в жопі игра или зачем ти їх купляєш?
То, да, где-то уже.
В чому прикол?
Исполнение детских мечт.
Підріс уже можеш собі позволить?
Ну да, типа, в детстве не было возможности закуплять, сейчас купляю.
А от таких не хочеш собі?
Так само і з акваріум. В детстве хотів собі акваріум, мені не разрешали ніколи зробити. Я собі зробив так.
В общем, ти решив, сейчас в тебе етап жизни, що ти исполняєш всі детские мечты.
Да.
О, я подумав, це на голову шокер в детском отделе. А що це за херня? Стою, от курю, купив тосол, щоб залить. І стоїм, общаємося з Гапі, я йому кажу, що хочу в Воронцовку з'їздити от на цій неділі, що буде, сьогодні неділя. Думав отпуск взяти на роботі на 3 дня, щоб бабушку, діда побачити, бо я давно в Воронцовці не був. Я общаюсь з ним, кажу, там ж розказували, що навіть малолеток пакують. А Гапі каже, так каже, я їздив, ну, він каже, що мене не запакують, але ризикувати лучше не треба, тому що він каже, що він коли їздив, що були жорсткі рейди, тобто там пакували не наше ТЦК, а ТЦК, яке приїхало з Дніпропетровської області, а именно з Дніпра, да?
Рейди були Дніпровська ТЦК. Ну, Дніпро, да.
З Дніпра. І Гапі каже, що всі наші знайомі, ну, по скільки їм год?
Ну, вроде
Жекі, скільки год?
24.
24, і він не ризикував, він не хотів Гапі відвозити, каже, я не буду ризикувати. І тільки один безбашений знайомий согласився, я кажу: "Гапі, за яку суму?" Він каже, за 250 гривень. <laughs> Ну, то есть з кожного.
З одного чоловіка.
Ну, то есть, він з малишкою їхав там, школьницею.
Ну, 600 гривень там. 500 или 600 гривень йому заплатили, не помню.
Скільки?
500 или 600, я не помню точно.
500 или 600 гривень? Чувак ризикував за 500 или 600 гривень вести, подожди, а другому ж дохуя год, зачем він вообще поїхав?
Що там?
За компанію?
Кому?
Шершень.
Шершень? Шершню так само 24.
Ага.
Вони ж тут одногодки з
І вони поризикували поїхати за 600 гривень, при тому, що бензин там тільки десь на 300 виходить. Тобто, по факту 300 гривень, щоб заробити, ризикнули їхати просто в Чортомлик, це там рядом возле Нововоронцовки нашої. З Чортомлика йде поїзд або електричка до Кривого Рога, щоб з Кривого Рога в Воронцовку, в Київ добратися.
електричка до Кривого Рога, Кривого Рога.
От, і я дуже хочу в Воронцовку, бо я там давно не був. Бабушку, діда хоча б побачити і вообще з'їздити в Воронцовку. Там у мене дві бабушки, один дід, три бабушки і дід. І хотілося б, звісно ж, з'їздити, подивитися, що там вообще дома, яка обстановка. От. І було б інтересно. Що вони, блядь, сміються нахуй? Пройшли, побачили, що я знімаю, розвернулись, засміялись. Хотілося б з'їздити. Було б інтересно. Я в Воронцовці був последний раз літом в позапрошлом году.
Давно, да. Ну там вообще абсолютно ничего интересного не буде.
Позапрошлом году.
Я типу, коли последний раз їздив, це було максимально неинтересно.
В смысле? Та при чому тут интересно додому? Це додому поїхати. При чому тут интересно, не интересно? Не знаю, рисковать, не рисковать.
Я хочу.
То мені тільки 22.
Ну, хоч поїхати.
Ну там, я кажу, сейчас уже всім все равно.
Ні, та брать може типу.
22, 25, можуть пакувати і 22.
Не совсем.
Ну ти б рискнув би? Или вже нет?
Як я їздив.
Ну це ти до цього їздив, а зараз от рискнув би?
Ну скільки, пару місяців назад, блядь, їздив. 3 місяці назад це, блядь, давно чи що?
3 місяці назад?
Ну, в октябрі я їздив.
А, я не знав.
Ну, скільки це? 3 місяці?
Я не знав, що ти в Воронцовку 3 місяці назад їздив.
Раз, два, три, два, 3 місяці назад.
А ти ніде нічого не вилажував, що ти в Воронцовці.
Ну, а фотка, подожди, в мене в інстаграмі з кар'єром. Наш ЖК, от, кстати, у нас дуже рядом є коло цього Ленінського кар'єр.
Серйозно?
Оце що я фотку вилажив последню свою, це з кар'єра.
Щас.
Слухай, я там не був ніколи.
Ні, ми там не були, я охуєв, коли Жека нас відвіз, оказується.
А скільки там кілометрів до Воронцовки?
Та недалеко. Ну, якщо б Жека був би вихідний, може б свозив би, а так, вряд ли.
А до скількох він працює?
Допізна. От вже почти, там же ж комендантський час з 8, по-моєму.
Хай вихідний просто, чорт йобаний. Я що, часто приїжджаю, мене 1,5 чи 2 года не було.
Вот.
Офигеть!
Да, там прикольно.
Подивіться просто! Там так красиво. А я думав, що це ти десь поїхав вообще.
Вот.
Чувак, ти коли це виложив, я подумав, що ти хер зна куди поїхав. Це не той кар'єр, де ми були колись, Токовське?
Ні. Це не Токовське, це набагато ближе. Це прям коли за Ленінським заїжджаєш, там якесь маленьке село, блядь, з двома вулицями, нахуй є, оказується.
А чому ми про нього не знали?
Я не знаю.
Якщо б Опель був би нормальний, ми б з Габі поїхали б на Опелі в Воронцовку. Блін, офигеть. З Жекою. Я з Жекою дуже давно не бачився. Прикинь, якщо б Опель був би нормальний, щоб рискнуть поїхати на ньому. В Воронцовку чисто. На своїй машині удобно було б.
Ну це 12 часов їзди. І куча блокпостів, блядь.
Да, в 6 утра встать. Поїхали, було б прикольно.
В 6 утра, ну це ми десь би, якщо в 6 утра виїжджати, це ми приїхали би десь, ну, часа в 3-4 дня.
Нормально. В общем, надо продавать Opel, подсобирать на нормальну машину, щоб я понимав, що я доїду до себе додому і їхати на своїй машині додому. Це набагато крутіше, ніж на поїзді. У мене такого опыта ніколи не було. Самому їхати за рулем додому 12 часов. Це в 6 утра встать, енергетика бах, на заправочках ходожик, чикс. І вообще, та ти що, я вообще заряжен на таку движуху. Якщо б не ця вся ситуація і не війна, можна було б таке куролесить і делать.
Да.
Було б офігенно. Уже такого времени, як раніше.
Можна було б і в Одесу літати, як нехуй срать.
Да, в Одесу.
Одеса вообще по трасі, блядь, там хуйня їхати.
Блін. Я аж розстроївся чуть-чуть. Аж хочеться, блін, дуже сильно хочеться.
Ну нічого, подсобираем чуть денег, мы будем у нас машины, буде нормально.
Та ти що? Я вже жду цього моменту, коли будуть нормальні машини. Так що, отак от. Отакі от діла. А ви підписуйтесь на канал і ставте лайки, ё-моё, і на телеграм, і колокольчики, і, блін, давайте, надо більше продвиження, а то як мені на машину собирати? Мені монетизація 100 доларів за 2-3 місяці тільки виплачує. Де мені машину брати вообще? Ладно, все. Пока, всем спасибо за просмотр. Гапі, скажи пока подписчикам.
До побачення.
Чак. Лайфхак. Як перевірить, де тече антифриз?
Тобі треба було телефон по-другому поставити і ставити так, щоб він світив, поняв, всю сторону.
Да.
Повністю. Це ж не нормально собі, типу. Поэтому в тебе і мотор гріється.
Да, і вентилятор ще й в придачу не работає.
Він уже переработал, если бы був антифриз.
Ого.
Витягнув всю? Ого.
А так і може бути.
Таке може бути.
Ага. Ну так.
А ну світи, Гапі, я не бачу. Щоб я на камеру не наляпав антифріза. Цю трубку, блядь, зробив. Потому що це пиздец.
Ну і хуй знає, видно воно там буде чи ні. Що тут? Ну він весь витече зараз, просто, блядь. Все, що там налили, все нахуй витекло. Уже считай. Ну десь якоїсь трубки хуяр.